Добрий день! Сьогодні ми вперше спробуємо попрацювати у Scratch. Як нам це зробити? В браузері у пошуковому рядочку набираємо Scratch Online і бачимо ось таке посилання. Ми можемо на нього пройти. Далі дивіться, ви можете зареєструватися, це дуже зручно, тому, тому що ваші всі проєкти, які ви будете створювати, вони будуть зберігатися саме у цій програмі на вашій сторіночці. Але якщо не хочете, можете просто розпочати творити. Натискаємо, можете запустити це відео і подивитися все, що вам розповість, ну, тут буде допомога.
За допомогою Scratch.
Далі, якщо вам потрібно перекласти мову, у вас ось тут є стрілочка, ви обираєте вашу українську нашу мову. І сьогодні ми з вами будемо створювати проєкт акваріума. Що для цього потрібно зробити? Перше, ми вилучаємо спрайт, який у нас тут є. Для цього натискаємо ось цей кошик. Нам потрібно обрати тло. Для цього обираємо «Обрати тло» і натискаємо на цю лупу. Далі, це у нас під водою, тому що ми з вами вирішили, що це буде такий акваріум, да? І натискаємо на ось такий акваріум. Ви можете обрати інший, я хочу цей. Далі ми обираємо з вами виконавця. Це буде у нас краб, краб, який буде ходити туди-сюди. Для цього ми не забуваємо, що будемо запускати проєкт саме на зелений прапорець. І для цього нам потрібно взяти в подіях ось таку команду, коли натиснуто на прапорець. Коли натиснуто на прапорець, наш крабик буде завжди ходити туди-сюди. Для цього ми потрібно, нам потрібно взяти в русі, перемістити на десять кроків. І якщо він буде доходити до межі сцени, щоб він відбувався і йшов е, назад. Ось така команда теж у рухах. Спробуємо запустити, подивитися, що у нас вийшло. Наш краб рухається, але він повертається догори ногами. Для того, щоб цього не відбувалося, ми змінимо його напрям, натискаючи на ось ці стрілочки. І тепер наш крабик буде ходити туди-назад, туди-сюди і не повертати догори ногами.
Дуже швидко він рухається. Давайте зробимо, щоб він рухався трошки повільніше. Для цього натискаємо лівою кнопкою миші от сюди, де є перемістити на десять кроків, і зробимо йому перемістити на один крок, щоб він повільніше рухався. Дивимося тепер, і він рухається дуже повільно. Наступне, що нам потрібно зробити, це обрати рибку. Обираємо спрайт, тварини і обираємо рибку. Ось вона. Ось така рибка у нас буде. Тепер, щоб для неї скласти скрипти і команди, нам потрібно натиснути на цей спрайт, і якщо ви бачите ось тут в кутку, що у вас цей спрайт натиснуто, тоді ми для нього будемо саме складати команду. Знов-таки наша рибка буде працювати, коли ми натиснемо на прапорець. Далі вона завжди буде плавати, тобто завжди. Що ж вона буде робити? Ну, по-перше, я б хотіла, щоб вона трошки повертала на якийсь градус. Далі вона буде переміщуватися, нехай буде там на два кроки, наприклад, і знов-таки вона буде відбиватися від наших меж, щоб вона не йшла за сцену. Натискаємо на прапорець і дивимося, як вона рухається. Ну, в принципі, все нормально, але знов-таки я не хочу, щоб вона йшла ногами доверху, ну, тобто, тому від у нас буде ось такий поворот. Можна зробити ось так, щоб вона рухалася. І давайте запустимо, подивимося, що у нас буде. Ну, ось якось наша рибка буде плавати. Наступне ми з вами візьмемо осьминога. Шукаємо його. Це медузка така, да? Так. І далі для неї налаштовуємо. Знов-таки натискаємо внизу, щоб е, цей осьміног був виділений, поточний, і налаштовуємо на нього події. Коли натиснуто на прапорець, в керуваннях беремо завжди, і він в русі буде повертати на п'ятнадцять градусів. Запускаємо. Не дуже добре. Він повинен рухатися справа наліво. Пробуємо, запускаємо тепер. Ось так у нас буде працювати наша програмка.
Я сподіваюся, що все було зрозумілим і ви спробуєте виконати цю програмку. Я вам надам покликання на Scratch Online і пробуйте, працюйте. Якщо вам потрібно, щоб цей проєкт зберігся на вашому комп'ютері, ви можете натиснути «Файл», вивантажити на ваш комп'ютер, назвати його, наприклад, «Акваріум», зберегти. І наступний раз, якщо вам потрібно буде його відкрити, ви можете натиснути «Файл», завантажити з вашого комп'ютера, знайти його, де він є, де ви його зберігали, за назвою, наприклад, і відкрити, і він також буде працювати у вас, як і раніше. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую вам. Творіть!